Сьогодні у продажу Skoda Octavia Tour, свіжопригнана з Німеччини 3 дня тому назад. Сьогодні тільки поставлена на український облік. Автомобіль 2009 року з двигуном 1.6 MPI. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без ржавчин, вм'ятин, сколів. Автомобіль на зимовій гумі, стан майже нової. Всі чотири колеса, всі абсолютно однакових. Всі вікна рідні, вся оптика рідна. Автомобіль без ДТП. Повторююсь, абсолютно вся рідна фарба. Без жодних ржавчин навіть в самих проблемних місцях. Чистий 2009 рік, зимова гума майже нова. Всі вікна рідні. Зараз покажу вам, як виглядає автомобіль в салоні. Все в оригіналі, нічого не перешивалось, не перетягувалось. Ось такий стан сидінь. В такому стані кермо. Автомобіль має оригінальну магнітолу та клімат-контроль. 184 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Потолочок не висить, чистий охайний салон. Повторюсь, автомобіль має повну сервісну історію. Всі техогляди з Німеччини з відмітками про пробіг. Кому цікаво, ставте на паузу, дивіться. Останній фіксований пробіг 6 місяць 22 рік, 159 тисяч. Також присутня сервісна книга оригінальна з усіма відмітками. В багажнику запаска ще ні разу навіть не витягувалась, домкрат, ключ, оригінальний фаркоп, який можна з легкістю встановити за потреби. Оригінальна шторка працює.
Технічно автомобіль ідеальний, двигун працює чітко, не димить, не троїть. Коробка передач ходова, все добре. Із недоліків по кузову на бампері ось є така неприємна тріщинка. Та на передньому бампері є невеликий ось такий момент. Більше кузов не має жодних зауважень. Зараз ще покажу, як автомобіль виглядає під капотом. Також автомобіль має два оригінальних ключа. Обидва працюють. Жодних помилок, жодних зауважень по автомобілю не бачу. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Номер телефону та ціна буде в опису. Кого зацікавила дана пропозиція, запрошую на огляд. Також телефонуйте, задавайте свої запитання. Всім миру та добра.